М-м-м-м. Огляд на цукерки з чорносливом від Пригощайся. У нас є чорнослив в шоколадній глазурі, чорнослив в чорному шоколаді і натуральні цукерки ендорфіні без доданого цукру. Чорнослив у шоколадній глазурі. Тут є різні види чорносливу: з горішком, чорнослив та диня, чорнослив та курага і чорнослив з горішком у білій глазурі. Давайте чорнослив з горішком. Мені дуже смачно. Я люблю чорнослив. Тут цілий чорнослив, він не подрібнений і всередині завернутий горішок. Глазур просто, ну, неймовірно, дуже смачна. Їла б таке кожен день. І ви візьміть, їжте кожен день. Преміальна лінійка фруктів у шоколаді. Як і в попередніх цукерках, тут чорнослив цільний з горішком всередині, але покритий чорним італійським шоколадом. І скуштуємо теж. Шоколад тут сімдесят два відсотки, тому вони не такі солодкі. М. М. Моя улюблена робота. Ендорфіні – це серія цукерок без доданого цукру. Вони не глазуровані і не покриті шоколадом. У складі тут тільки сухофрукти і горіхи. Куштуємо. Як бачите, вони досить м'які. Горішки навіть не відчуваються, тобто вони не хрустять, вони м'якенькі і дуже подрібнені. В цій лінійці ще шість видів. І всім рекомендую спробувати.